Підходить професія маркетолога у Німеччині, якщо ви хочете працювати в I T та не кодити монотонно. Саме digital маркетинг – це праця в I T, але без монотонного кодінгу. Хто знає, це дуже важко. Креативним особистостям, тому що треба втілювати ідеї життя, креативити і йти в ногу з трендами. Підійде також аналітикам, тому що маркетолог працює багато з даними, з цифрами, і це також аналітична робота. Комунікабельним особистостям, тому що саме в маркетингу у нас є багато комунікацій з колегами, тімлідами, клієнтами, C E O. Бізнес-орієнтованим особистостям, тому що ми маркетинг — це завжди про результат, про дохід, який ми повинні приносити компанії, тому тут підприємницький mindset must have. Та для тих, хто любить навчання, тому що платформа постійно оновлюється. Мета випускає кожен місяць якесь оновлення, і ми постійно вчимося як маркетологи новим навичкам. Якщо ви шукаєте нову кар'єру, тому що вхід саме в digital маркетинг доволі швидкий порівняно з іншим. Опанувати напрям digital маркетинг можна мінімум за чотири місяці. І ті, хто завжди орієнтований на результат, тому що в маркетингу у нас є чіткі цілі та K P I, до яких ми йдемо.